Всім доброго, тихого і мирного дня. І куди ти зібрався? Нарешті я добралася до своїх лігорнів з аріниного яйця. Я думаю, що ви бачили, вже в мене питаються, як вони, що вони і де вони. Ось вони перед вами. Нам вже вони вилупилися 15.02.24 року. Їм вже 6 днів. Я вибачаюсь, серйозно. Іноді не вистачає часу знімати, тому трошечки запізнилася. В общем так, по суті, я заклала 96 яєць лігорнів і 13 своїх від міні-курочок. От вони там бігають. Я хочу їх розвести, бо вони молодці. Он і лопає там, і он сидить, і он сидить. Вони молодці, неслися цілу зиму. Яйце 40 грам. Для них це дуже добре. Але єдине, що скажу, що от зараз їх трошечки лігорни підростуть і почнуть їх клювати. І мені треба буде їх розсаджувати, бо лігорни своєобразна птиця. Вони сволочі такі, що їм щось не подобається, вони розкльовуються. Так, ну, вернемося до наших баранів. Заклала 96 лігорнів, 13 своїх. Всього було 109 яєць в інкубаторі Теплуша з ручним переворотом. При овоскопуванні, при всьому овоскопуванні я витягла 19 лігорнів яєць і 2 своїх яйця. І залишилось всіх 88 яєць, тобі ж і лігорнів, і моїх. Так, лігорнів вилупилося 68 з 96 мінус 19, вилупилося 68 курчаток. Я не знаю, що сталося, я не знаю чому. Куди? Але більша половина, ну як більша половина з тих, вони загинули в мене на самому фініші, тобі ж на вилупі. Вони вилупилися і амінька. Ну, щось їм не сподобалось, не знаю, може я десь перестрахувалася, бо в квартирі було зимно, де вони стояли, десь в районі 17-18 градусів. І, чесно кажучи, я яєчко трошечки прикрила. І від того, що менше кислороду, скоріше всього, вони від того і загинули. Ну, це вже, як кажуть, мої руки не з того місця виросли. Так, вертаємось. Вилупилося 68 лігорнів і моїх вилупилося з міні 11. Дивіться, мені цілий час кажуть, що треба рахувати оплід, не враховуючи неоплідних яєць. Тобі ж, якщо заложив 96 лігорнів, 19 я витягла, і від тої суми я починаю рахувати. Ні, я завжди рахую так. 96 заклала, вилупилося 68. Я 68 ділю на 96 і множу на 100, і в мене виходить 70,83% вилупа лігорнів. Це від всієї кількості яєць. Но від тої кількості, що я витягла, після овоскопування в мене залишилось 77 яєць лігорнів, то я 68 тих, що вилупилися, ділю на 77 тих, що залишились після овоскопування, і множу на 100, і в мене вийшло 88,31% вилупа, це вже тих яєць, які залишились після овоскопування. А моїх залишилось 11 штучок, і всі 11 вилупилися. Тобі ж 100% вилуп. Багато питається в мене підписчиків на рахунок брудера від міні-фермера, скільки курчаток вміщається, скільки їх можна тримати. Дивіться, їм завтра буде 7 днів, і тут їх разом 78 штучок. Я скажу, що їм вже тут мало місця. Лігорни вони, пташка така тяжка, якщо вона зрозуміє, що їй мало місця, вона почне клювати міні-курочок. Мені того не треба, тому ми сьогодні з чоловіком будемо переселяти їх в брудер, той в сервант. Ну, я думаю, ви знаєте, про який я кажу. Ну, все, багато говорити не буду. Бачите, вони вже вилітають. Багато казати нічого не буду. Вони здоровенькі. А один після вилупу на другий день аміньку сиграв. Не знаю, чому, щось йому не сподобалося. Бігав, бігав, бігав. На ранок встаю, спить. Ну, пішов до куріних богов, як я кажу. На рахунок, чим я їх годую. Повторюю, мені написали, не знаю, в укор або так підстігнути трошечки, що я рекламую корм Сашка.
Може, ви подумаєте так, що воно виходить, що я рекламую, але ні. Я ніколи не займаюся рекламою, я на червоне ніколи не скажу зелене. Про що я кажу? Мені той корм дуже подобається. Тобі ж, коли я годувала, повторююся, майже в кожному відео, коли я годувала щедрою нивою курчаток в прошлому році, більша половина до тижня не доживала, тобі ж більша половина здихала. Що я тільки не робила? Нічого. Від Сашка корм. Від його корму, дивіться, вони всі бодренькі, вони всі бігають, вони всі, як кажуть багато підписників, весело пищать. Серйозно, вони весело пищать, вони граються, вони не забиваються, вони якісь такі живенькі. О, дивіться, лопають постійно. Бачите? Опа. <laughs> Так що, прошу, якщо треба, дзвоніть Сашку, замовляйте і будете радуватися своїми курчатками. Все, ми їх вже пересадили. Вони зараз вже сидять в тому <laughs> брудер-серванті. І бачите, лігорни їдять нормально, а манюнька он і втікла. Тому я закриваю тут шклом, і от ми навіть боковошки шматками позакривали, що там, що там. Все, вони вже знайшли істочник тепла, сіли всі під нього. І зараз потихеньку, о, знову вилізла. Зараз потихеньку вони там вже почнуть бігати, їм буде більше місця. І я маю надію, що лігорни малих манюняк, я маю на увазі мільфльорок і міні-адлера, не заклюють. Бо отой білий то міні-адлер, а отут от то мільфльорка. О. О, всі повилазили. То міні-адлери. Ще хотіла подякувати нашим захисникам, ЗСУшникам за те, що захищають нас і дають нам можливість знімати ці відео для всіх, кому це потрібно, кому корисно і хто не хоче застаюватися, а хоче розвиватися. Хлопчики, дівчатка, дуже дякую вам за захист. Слава Україні! Ну все, пока-пока. До нових відео. Так що можете сміло в Аріни замовляти яйця лігорнів.